Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Мир вкраїнський, світлій хаті, просим ґаздо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила дуби, гори, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, з неба ангел нам з'явився.
Білі ангелята, як пташата з неба, і співали всі дівчата, весело, як треба. Ей же, ей же, о Ісусе, ей же, ей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала. Ей же, ей же, о Ісусе, ей же, ей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, Божая дитинка. Там Ісусик народився, Божая дитинка.
В хаті перестаньте сумувати, ми нам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мама світ добром обдарувала.
Ви прийшли з далекого краю, за звіздою йшли,
Ми прийшли з далеких доріг, з чужеземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палати.
І з дарами оцими ми йдемо нового царя привітати.
Вай, вай, вай! Вай, яке то панство! О, я вітаю вас, панове, ясне панство! Я готовий вам прислужити. Може, щось ви купите в дорогу? Маю файний, файний крам. Може, ви щось купите, може, щось продам, а? Ой, маю файний я товар.
І далеко, добрі люди? Може, в корчмі ліпше буде? Є в нас шинка, і ковбаси, і горівка, ананаси. Треба вам з дороги сісти, трошки випити, поїсти.
Так, треба.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати всі чесні люди. Забирайся, Мошку.
Та купіть краму з нашої Будуть тішитися ним ваші молодиці.
Люди добрі, що це робите?
Йой, ніц не купують.
Так,
а як грошей вам бракує, Мойсей Якович заборгує.
Люди Що?
Забирайся, Мошку, з хати.
Жида з хати виганяти, Мошка спину випихати. А щоб вас біда взяла, а щоб циган коні вкрав. Ой, Сара, люба, дорога, а щоб чорт вас, чорт вас в пекло взяв.
Хто мене тут споминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де нишпорять шахраї, то товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Я є жвавий та моторний, та й нічо трохи чорний.
О, добрий вечір, газдиня.
Слава Богу, що покликали, на дворі такий тріскучий мороз.
Ай, бідний мій ти цигане, я тікаю.
О, а як тут файно пахне салом в вашій коморі.
Пахне, пахне і ковбас.
Слухайте, я є циган щедрий, вмію все робити. Кую, дую, ще й краду. Вмію ворожити. А як можу і навіть жінку вкрасти, у кого є файна.
Ой, Господи Боже, де ж таке можливо?
Можу коней вивести із стайні, можу лошадь підточити, можу голос підкувати.
Коліна.
Ну, а як дасте кусень сала, то ще й на гармошці заграти.
Так? Сідай.
Грати?
Добре, цигане і жиде, буду так робити, аби нам на світі було файно жити. Ану, цигане, заграй хоч на
О, ну, грай!
О, циган буде грати.
гармошці. На, я з тими жидами потанцюю трошки, но.
Боже, Боже, поможи позбутися тої сатани.
Гарно граєш.
Ай. Чуєш? Чуєш, що воно говорить? Щоби хлопи пити перестали. А як хлоп пити перестане, з чого Божко бідний жити перестане, Боже?
Не турбуйся, любий свате.
Боже, голівонька моя.
Я буду людей цькувати, щоби се не молили, щоб один одного били, щоб горілку файно пили. От тоді ми будемо жили.
Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте, бо хто Бога споминає, то там чорт місця не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і вдома, і на полі, людей від всякої недолі. Йди геть від них, нечиста сило, геть, шубовці з хати.
Ого! О, Боже!
Ну, ну, айдамаки, я свої докажу, я на вас всіх Іродові скажу.
Ще
Де будемо казати?
Сію, сію житечко із торбинки, сію, сію житечко із торбинки.
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, буду щиро вас вітати. Сійся, родися, жита, пшениця, а на полі мед зерно, а у хаті все з добром.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб в хаті все горіло.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у садочку, в полі, в хаті, щоб добра було багато.
Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ви, пане господарю, були такі чисті, як наші святки пречисті, щоб ви були такі красиві, як наше сонце ясне, щоб ви були такі величні, як наш хліб.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. І не на рік, не на два, новий та Христос народився.
Просим треба.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. Що за люди ви такі? А ну, кажіть бігом, а то зараз всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони тут слуг твоїх вірних ображають, а тебе зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Цар тоді і земний, а родився цар таємний, що буде над царями, над землею, небесами.
То не цар, це вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Так, царю мій, кажуть, що новина, що породила діва сина.
Так, царю, я чув, ти мій царю, в Вифлеємі місті народилося дитя Боже.
Який ще цар? Що він плете?
Цар, цар народився, діва народила царя.
Правда, правда.
Ха-ха! Зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрі відомо, що народився цар, цього світу володар.
Що? Хто? Месія? Цар? Ти щось, певне, не дочув. Ану, поклич мені мерщій сюди зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Як побачив я зорю, дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, інших богів шукає. А сьогодні мені ангел сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і бога Зевса звеселяє. На сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть у Вифлеєм, царю поклоніться. Та як будете повертатись, сюди поверніться обов'язково. Вкажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися царю величезна в мене є потреба. Відколи я вчув оцю новину, що цар народився, нема мені спочину. Я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. Може, там і поміж них знайде й він смертельний згин.
Твій наказ святий для мене. Я виконую в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Закликує за мною, готова я усіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, від Пречистої воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Я тут, мій царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Всі, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над кожним катом лютим меч долі звисає. Ось вже, Іроде, тобі новина. Не жидіть ви, не вбили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте моя мила! Ти всякий бунт завжди душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть з світу усі добрі люди.
О, нам їх не здолати. Ні, синку, збирайсь, ходи зі мною у темряві у вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ого! Скільки я стоптав чобіт, скільки я стоптав доріг, аби я прибіг сюди. Ай, чую, чую грішну душу, тебе забрати в пекло мушу.
Сторожо!
Вона тобі не допоможе.
Смерте люба, смерте мила, зостав мене, я жити хочу.
Ходи у пекло.
Тебе усю я позолочу.
Ходи зі мною до домовини.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то Бог буде вас любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добрий вечір, колядує Дітвора, щедрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір, ось давайте за стола, добрий вечір, за вікном звізда сія, щедрий вечір, за вікном звізда сія, щедрий вечір. Сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.